Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися ще одним неймовірним рецептом оладок. Там входить мікс яблучка, шоколад та родзинки. Як ви розумієте, це неймовірно смачно. Тому приступаємо. Нам знадобиться кефір. Кефір має бути жирністю два кома п'ять і кімнатної температури, це обов'язково. Виливаємо його в глибоку миску, додаємо до нього цукор, щіпку солі, одне яйце вибиваємо. Також за бажанням можете додати ванільний цукор і корицю, або просто щось одне із того. Перемішуємо. Просіємо сюди борошно, приблизно десь двісті вісімдесят грам, а решту рекомендую залишити. І перемішуємо так, щоб не було грудочок. Додаємо сюди соду, або соду ще можна додатково погасити оцетом. Перемішуємо. Ось таке спадаюче тісто має вийти. Тепер сюди додаємо шоколадні краплі, запарені родзинки. Якщо не маєте шоколадних крапель, можете взяти будь-який шоколад, який маєте вдома, і дрібнесенько його нарізати. Посікти ножем. Малими шматочками тонесенько нарізаємо яблука і змішуємо усе з тістом. Також за бажанням яблука можете натерти на грубій терці, але перед тим, як додавати його тісто, рекомендую з них відтиснути сік, тому що тісто швиденько зрідне. Також по консистенції тіста вже орієнтуйтеся самі. Тісто не має бути надто густе і не має бути рідке. Те борошно, що ми залишали, тоді, коли ви вже додасте яблучка, потроху додавайте і, і дивіться вже по консистенції. А далі вже порційною ложкою викладаємо на сковорідку і смажимо оладки з двох сторін до красивого рум'яного кольору. Смажимо ми їх на нижче середньому вогні. І в кінцевому результаті ми отримуємо неймовірно смачні оладки. Подавати їх можете з кленовим сиропом, з медом, з джемом будь-яким, варенячком, сметанкою. Це вже все на ваш вибір, на ваш смак. Ось такий рецепт, сподіваюся, він вам сподобається. Хочу вам щиро подякувати за вашу турботу, за підтримку. Я читаю усі ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Це неймовірно мотивує і підтримує. Також хочу побажати вам такого весняно-сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!